Обманули на 1100 доларів. Водій викручувався з кожного питання. Два рази чувак його розвів.
Ви будете винуваті через те, що ви не дотримували відстані.
Хер на то. Краще спізнитися, тому що ви можете реально замерзнути і вмерти. Це такі реальні ситуації. Воно виходить те саме, а то ще й в мінус напевно. Так, всім привіт, друзі! Ви на каналі Load N Go. І сьогодні у нас яка тема? Правильно, тема про зиму. Буде цікавий випуск, будемо розказувати, як ми готуємося до цієї зими, що ми робимо з нашими трачками, як ми сповіщаємо наших водіїв, диспетчерів. І, коротше, пройдемося по цьому всьому, що у нас в компанії відбувається. Так, як ми готуємося до зими? Перше, що ми робимо, це заганяємо на таку планову провірку практично всі компанійські траки. Чому я кажу всі компанійські траки? Ми, звичайно, що нагадуємо і овнерам, але овнера ти не заженеш на поза, я би сказав, таку планову, позапланову провірку. Ти їм говориш, що треба провіряти, треба готуватися. Це вже їхні бажання, чи вони хочуть це робити, чи не хочуть. Тому всі компанійські ми заганяємо на shop, провіряємо колеса, дивимося на гальма, дивимося, чи в них є чейни, дивимося, чи в них там все в порядку, там, я не знаю, масло якесь міняємо. Коротше, заливаємо, наприклад, алкоголь в систему трейлера, повітряну систему трейлера, щоб тормоза не блокувалися. Якщо там не алкоголь, а вода, замерзає ось це. І тоді в системі повітряній замерзають оці чембера і так далі. І ти інколи не можеш розблокувати гальма на трейлері. Інколи коли така ситуація відбувається, водії беруть молоток, лізуть під трейлер, стукають по брейках, і інколи це допомагає. Ну, але бувають ситуації, коли це не допомагає. Тому це проблема. Коли вже почнуться морози, це буде дійсно велика проблема через те, що у нас була колись ситуація, коли трак замерз. І коли трак замерзає, це дуже напряжно. Це максимально напряжно, тому що розморозити його треба, завести його в shop, а це ти його не завезеш, треба брати towing. Коротше, безліч проблем, які просто виникають на рівному місці. Тому я рекомендую всім слідкувати за траками, не допускати до того рівня, щоб все позамерзало всередині. Якщо ви знаєте, що морози наближаються, будь ласка, заведіть трачок, хай він краще попрацює. Не залишайте його на вихідні, просто на 2-3 дня не можна залишати трак без нагляду, величезніші морози. Треба приїжджати, заводити, хай він прогрівається, і в такому випадку у вас буде можливість, що зима пройде гарно. Так, це приїхав водій Володимир наш, він приїхав віддихати на Thanksgiving. Зараз у нас і зима, і Thanksgiving починається. Напряжний період, тому що всі водії їдуть додому, хтось хоче віддихнути, лоудів стає менше, тому такий невеличкий напряг, я би так сказав. Водій Чую, спілкується з диспетчером, йому треба ставати на загрузку. Він каже, що в трейлері тандеми не слайдуються. <laughs> Неприємна штука. Так, повернемося до підготовки до зими. Що ми ще робимо? Ми, як мінімум, видаємо спеціальну водичку, яка в мороз не замерзає. І якщо ми вам її не видали, то самі подумайте, залийте оцю водичку, тому що якщо на морозі ви будете мати оцю таку не дешеву, а літню воду, то вам буде погано. Просто воно все позамерзає і будуть, блядь, два льодики у вас по цьому ходити по стеклі. І це дуже неприємно. Тому подумайте наперед, подивіться за своїми колесами, подивіться, чи є у вас чейни. Я не знаю, поділіться зі мною. Я чув, що я ніколи не їздив з Віталіком, тому от тако і ніколи в житті не ставив сам chain. Розкажіть нам в коментах, як можна, в принципі, це зробити. Скільки потрібно ставити чейнів, наскільки коліс. Я чув, що треба там, наприклад, там 3 пари ставити, 4 чейни на третю вісь ставлять зазвичай в траці і можуть на одне колесо другої вісі поставити. Чому так? Розкажіть. В різних штатах, я розумію, закони інші, але розкажіть, типу, в чому різниця? Бо я реально не знаю. Поясніть мені, хто має досвід з цим. Ще про пальне. Не забувайте заправлятися, тому що інколи буває таке, що дуже мало палива в баках, і чим менше палива, тим більший шанс того, що то паливо замерзне. От мені тато завжди розказував, коли ти зимою залишаєш машину, старайся, щоб в тебе завжди був повний бак, тому що повному баку буде важче замерзнути, ніж коли в тебе там на дні отак бензини. Бувають моменти, коли траки на ходу замерзають. Будьте до цього готові, тому що інколи бувають такі дуже критичні випадки, коли люди їдуть на якихось хайвеях жорстких і там, де немає нічого, мінус 30, вони просто зупиняються, трак зупиняється, то треба реагувати моментально, дзвонити там, я не знаю, куди тільки можна позвонити, тому що ви можете реально замерзнути і вмерти. Це такі реальні ситуації, тому треба реагувати швидко, дзвонити 911, одягати теплий одяг, мати з собою якісь такі штуки, напевно. Я не знаю, чи воно ще щось допоможе. Я би дзвонив 911, перше, що я би зробив. Тому якщо ви в якихось таких екстремальних погодних умовах, у вас трак замерзає, 911, да, навіть не думайте, тому що це ваше життя. Диспетчерам в загальному мало би бути трохи важче під час зимових канікул, <laughs> зимових періодів, тому що треба слідкувати за чим, Тарас? Погодою, правильно. Там, де багато снігу, ми траки не. <laughs>
Ми ніколи не кажемо їдь, що не можна, слизько.
Їдь. Ні, ну правильно.
Така на першому місці.
Дуже часто буває така двіжуха, коли водій каже, я відчуваю себе невпевнено, їхати не буду. І в тому випадку ми не можемо зробити нічого. Ми кажемо, зупиняйся, краще почекай, краще віддихни, нехай дорога почиститься і тоді виїжджай. Бо тому що оце будете пушити своїх водіїв в зимовий період часу, до добра не приведе. Є веб-сайти, де ви можете просто подивитися, яка погода зі стовпа на камері, і просто водію навіть сказати або вислати йому той application, нехай сам дивиться. Дивіться, куди будуть йти опади, де буде падати сніг, де буде падати дощ, де можливо ожеледиця. Це все дуже важливо, і ви маєте бути на один крок попереду, коли ви працюєте диспетчером, щоб ви могли передбачити всі ці нюанси. Звичайно, що лякає. Зима – це взагалі переляканий стан всіх бізнес-власників в траковій логістичній індустрії. Воно збільшує ризики того, що водій може попасти в аварію, і це насправді дуже неприємно, коли це стається. Минулих років у нас були випадки, коли водій нам присилає фотку, там, де його трейлер так стоїть впоперек хайвею, заблокував весь хайвей і просто злетів з дороги. Слава Богу, нічого не сталося. Йому дуже сильно повезло. Це з ним стається. На другій стороні хайвею towing був. Він туди перебіг. Каже, отак, снігу було по пояс. Він <laughs> от, навіть більше як по пояс, він туди перебіг. Сказав towing у, towing приїхав, його швиденько витягнув і він поїхав далі. Була аварія, там, де водій зробив jackknife. Це було теж дуже страшно. Слава Богу, всі залишились живі, але коли робиться jackknife, це неприємно. Водій злетів з обочини, пошкодив повністю truck, в total розбив той truck, в total розбив трейлер. Вантаж, мені здається, зберегли, але все було інше в total, тому це теж неприємно і нікому не потрібне. Зима – це страшно. Це набагато більше відповідальності падає вже і на диспетчера, і на водія. Так як у нас дуже, ну не дуже, але є декілька недосвідчених водіїв, наприклад, якого там місяць досвіду, 2 місяці досвіду, але вони приїхали з Європи. Такий маленький страх того, що вони не будуть знати, як правильно поводитись в цих умовах, і це трошки підвищує мою тривожність на рахунок цієї ситуації, на рахунок зими і те, що буде відбуватися зимою. Тому цим водіям, яких менше досвіду, ми обов'язково будемо Нагадувати частіше, щоб якщо вони не відчувають те, що вони комфортно себе ведуть на дорозі, краще зупинитися, краще спізнитися. Вже хер на то, краще спізнитися, заплатити late fee, хоча брокера зазвичай не чарджать тебе late fee через погодні умови, тому що вони розуміють, що це небезпека для водія, і доїхати тоді, коли ви будете себе комфортно відчувати. Знаю, що буде більше towing ів, зимою це гарантовано, навіть коли от падає сніг, ви під'їжджаєте на якусь там доставку, ви часто можете застрягати на отих доставках. Запаркували в dock, а виїхати вже не можете. Треба towing. Тому будьте готові до цього, це нормально, це зима, це сніг, це передбачувано. Позитивні моменти цього – те, що закриваються дороги. Коли закриваються дороги, не можуть доставлятися вантажі. Коли не можуть доставлятися вантажі, попит на ті вантажі збільшується, тобто більше треба возити цих всіх вантажів, ціни чуть-чуть ростуть. Це подобається мені в тому плані. Але за рахунок того, що водій ваш може провтикати 2 дня, а виросли ціни на декілька центів, воно виходить те саме, а то ще й в мінус, напевно. Тому ціни піднімаються, але багато хто не може доставити роботу вчасно. Тому ось такі моменти. Вчора ввечері обманули на $1100. Блін, дуже тупа ситуація, я взагалі не знаю. Мені інколи в голові не вкладається, як це реально. Є в нас в компанії Андрій, водій Андрій. І от дзвонить диспетчеру якийсь номер телефону, диспетчер піднімає, каже, хто це? Він каже, Андрій. Диспетчер питає, який у вас номер траку? Андрій каже, 214. Диспетчер дивиться, дивиться, каже, нема у нас такого траку. Він каже, ой, та це був попередній трак. <laughs> Каже, номер 100. Той каже, а, 100? Добре, супер. Каже, що треба? Той каже, мені треба $650 на chain и, тому що там погода і так, і от такі справи. Диспетчер, коротше, там вів з ним комунікацію, водій питав його стандартні питання, водій викручувався з кожного питання просто якимось тупими шляхами, і диспетчер довго не думає, висилає чуваку $650. Потім виявляється, Андрій звучав як чорний. Андрій взагалі, той питає, ви говорите російською? Андрій <laughs> чорний каже, ні, не говорю, в мене батьки були. <laughs> Я так трошки знаю. Коротше, розвели нашого after hours як дитину, насправді. Дуже неприємна ситуація. І Провтикали 1100 доларів. Два рази. Два рази чувак його розвів. Навіть не раз, а два. Один раз позвонив за chain и, розказав, а другий раз lumper йому треба було. Я думаю, що нашого водія Андрія, можливо, інформацію дістали на якомусь там, я не знаю, shipper і, на ресівері, десь якась була інфа, знав, куди він їде, на який там facility їде, тому що разом десь вантажилися, і так дізнався його інформацію. Просто позвонив нам на номер телефону. Наш After Hours довго не думав, хотів допомогти, бо це ж водій, треба допомагати в будь-якій ситуації. Ну і відправив 650 доларів на chain и і 450 доларів за lumper.
Сьогоднішня тема про зиму. Трохи зачіпимо під цю тему зима плюс святкові дні. Щоб ви розуміли, це не наш паркінг. Ну, здається, нам дозволили тут паркуватися, але все одно. От. Наш паркінг аж там. Але ми вже мусимо паркуватися ззаді того будинку, де нам дозволили, бо тому що власники цього і цього будинку одні й ті самі, одна та сама компанія. Трачки вже стоять тут. А? Через що? Через те, що свята. Дуже багато водіїв їдуть додому і, ну, треба десь паркуватися. Ми ж кажемо, що в нас можна паркуватися. Весь паркінг забитий. А для нас таке дуже рідко буває, щоб ви розуміли. Дивіться, яка красота з оранжевих траків. Красота, але я люблю, коли воно їде на дорозі, це красота. Як всі бачили, зима вже близько, на вулиці морози, на вулиці холодно, пролітає сніг, небезпека на дорозі підвищується. Підвищуються шанси до якихось accident ів, до того, щоб злетіти з дороги, тому краще подбати, не спідувати, бути дуже-дуже обережним на дорозі. Подам трошки пару рекомендацій для водіїв, що потрібно робити. Понятно, це не спідувати, тобто, ну, не перевищувати швидкість. Швидкість на слизьких дорогах — це дуже небезпечно, бо тому що ви можете виїхати на якийсь маленький міст через якусь желізну дорогу чи там через річку. А всі ми знаємо, що де саме більше ці black ice, вони є на мостах якраз, де дує вітер, де, в принципі, частина дороги, де утворюється цей black ice. Переважно робиться jackknife. Jackknife – це коли трейлер з траком загинаються і злітають з дороги, потім куча towing ів, ну, різні towing и, куча різних проблем. Так що краще не спідувати, дуже бути обережним на якихось поворотах, на мостах, на різних переїздах і в загальному мусите бути супер обережними. Через це ще й проблема в тому, що день дуже короткий, сонця мало, небезпека цього black ice у буде в рази вища, ніж завжди. Тримайте велику відстань між машинами. Безпечно. Понятно, що велику це там непонятно, яка вона повинна бути, але тримайте безпечну відстань між машинами. Хто завжди в аваріях винуватий? В аварії винуватий той, хто заїхав ззаду. Тобто, якщо ви їхали на траці, перед вами хтось тормознув і ви влетіли в цю машину, ви винуваті. Навіть якщо там людина тормознула спеціально, просто взяла по тормозах дала і вони влетіли, ви будете винуваті через те, що ви не дотримували відстань, ви не дотримували безпечну відстань між машинами. Це ваша зона відповідальності дотримуватись безпечну відстань між машинами. Також я би радив завжди мати під час зими мішок солі спеціальний, яка топиться, тому що буває таке, що ви можете десь там застрягнути, ще щось, і ця сіль, там може льод бути, і ця сіль вам допоможе розтопити цей лід, і ви просто по ньому зможете виїхати. І якась невелика лопата, яка зможе вам десь колись відкопатися від снігу. Також великі щітки, де ви можете чистити трак, кришу траку почистити, лобове вікно почистити, капот, тому що якщо ви погано все почистите, потім вам сніг буде летіти в лобове і ви будете мати небезпечні ситуації. Дивіться якісь різні новини, моніторте шторми, моніторте погоду в ті регіони, куди ви їдете, прям дуже-дуже сильно. Біля якихось озер, якщо бачите озеро, і зразу мусите розуміти, якщо ви будете проїжджати озера, що це буде там потенційна небезпека через те, що є такий lake effect. Це коли вітри дують з сторони озера, і також там дуже багато може бути дуже багато опадів і, скажімо, black ice на дорозі. Особливо це дуже популярно в зонах на території Great Lakes. Це, от, наприклад, озеро Мічиган, і там ці озера, які є в Канаді також. Це дуже, дуже небезпечні ситуації, особливо коли якісь шторми йдуть. Так що через озера бувають дуже великі завірюхи. Помилки водіїв, понятно. Перевищення швидкості, просто перевищення швидкості, як ви заходите в поворот, ви перевищуєте, дуже легко зробити цей jackknife і злетіти з дороги. Тобто не перевищити швидкість. Ще одна помилка – це недооцінення погодних умов. Тобто, якщо ви бачите, що у вас видимість погана, ви навіть їдете, ну, тобто не перевищуєте швидкість, але у вас погана видимість, там, наприклад, дуже сильно сніг падає або якийсь туман, потрібно їхати навіть меншою швидкістю, ніж дозволена на цьому участку дороги. Включіть flashing lights, включіть аварійку, щоб вас інші машини бачили, щоб у вас інший трак якийсь не залетів. Це дуже-дуже сильно потрібна штука. Максимально дати про себе знати всім іншим учасникам дорожнього руху, щоб вони вас бачили, де ви є, де ви їдете, чи ви їдете швидко, чи ви їдете помало. Вас повинні бачити інші, так само, як ви повинні бачити всіх інших. Так що максимально старайтеся бути уважними на дорозі.
Траковий бізнес працює в будь-яку погоду. Там нам без різниці. Снігопади будуть, не будуть, ну, типу, payment и ніхто не зупинить, якщо будуть снігопади. І, ну, це стандарт. Це завжди так було. Компанії працюють. Ми, коли почали займатися траковим бізнесом, ми перестали взагалі любити свята. Особливо ті свята, десь коли вони випадають на якісь, от якраз це зараз свято, про якому ми от зараз, у нас п'ятниця, після Дня подяки. День подяки — це завжди четвер останнього місяця. Це саме гірше, напевно, свято для тракового бізнесу, тому що четвер в тебе випадає, п'ятниця випадає, в середу вже всі водії додому приїжджають, субота нема, в неділю нема, в п'ятницю вони лише тільки всі починають виїжджати. Ну, коротше, в тебе тиждень на мінімалках, тобто гросу ніякого нема, payment и ніхто не зупиняє і так далі. По Christmas у це саме. Дуже багато різних таких нюансів, які багато хто не задумується. Наприклад, водії переважно не задумуються, вони собі, ну да, теж там щось не дозаробили, офісні працівники, напевно, взагалі раді, що це свята. А ми прям розуміємо, блін, а нам то скільки всього треба платити, траки всі стоять. Неприємно, але ми завжди це знаємо, завжди до цього готові і стараємося якось планувати ці моменти. В святкові дні ми перестали любити. До завершення цього відео хочу вам додати, що ми в Америці, ми не в Мексиці, де, наприклад, немає снігу. Ми в Америці, і ми вже, наприклад, це наша не перша зима буде в траковому бізнесі. Тому і не перша взагалі для Америки, це кожен рік всі з тим стикаються, і без неї ніяк, тому що це є норма. Просто записуємо таке відео, скажімо, попередження для когось. Дуже багато людей зараз приїхало по U4U, нових водіїв. Це для кого це буде перша зима, тому ми стараємося робити з вами якісь такі відео, якусь таку інформацію вам додати, що може бути на дорозі. Так що будьте уважними, будьте обережними на дорозі, тому що на дорозі не тільки ви, ви за собою тягнете здоровезний прицеп, дуже багато тисяч, <laughs> дуже багато ваги має на собі, і він деколи не дуже може швидко затормозити. Так що думайте про це. Хочемо подякувати всім водіям, які працюють в нашій компанії, взагалі всім водіям, які ризикують, працюють зимою на дорозі, не вдома. Це дуже-дуже серйозна робота, дуже велика зона відповідальності. Всім вам дякую за те, що ви доставляєте їду до нас на стіл. Це дуже-дуже важливо, і це просто без цього ніяк. Тобто всі розуміють, що зараз без водія ми би не мали того, що ми маємо. Дякуємо всім.